Всім привітки, з вами Ігор, і я сьогодні. Ну, пам'ятаєте той шорт, який я зробив? От, той шорт зараз перетвориться на справжнє відео. Потім зараз покажу фінальний результат малюнка ju star. Ну, перед тим поставте лайк, підписуйтесь на канал. І я. Ну, от воно. Я, може, ще ставлю на монтажі фотку її каналу. От що в мене вийшло. Господи, я не знаю, як в мене таке щось трохи вийшло. У мене було перше початок. Я хотів взагалі зняти, ну, зробити малюнок на стіні, а потім передумав, зробив таке здоровенне. І в мене вже рука болить від цього, чесно. Ну от. І як ви можете зараз ще трошечки побачити, я тут трохи побалувався на карті, то мені трошечки, я трошечки як це паузу поробив. Чоп.
Кубик тюбик.
До речі, тут зі мною пукс сидить біля мене. Коротше, отаке в мене вийшло, хороший малюнок. Не знаю. Юзер, напиши, будь ласка, в коментарі, чи це нормально, чи ні. Тому я дуже старався. Ех, я так старався над цим малюнком, зараз я із птичого польота зараз вам покажу, як то ходить. Вот. Ой. Таке. Мені число як на котяриху схоже, число. Господи, це реально так. Якщо, конечно, вам сподобався цей малюнок, ну, пишіть коментарі, чи вам сподобалось, чи ні. І самої я хочу авторки, ну, цієї, що я намалював, хочу вона, щоб відповіла. От. Вот там твій малюночок. От. Якщо вам все сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Ігор і всім пока-пока.